Гори одягу під магазином, що на Привокзальній площі у Луцьку. Саме мешканці цього мікрорайону звернули увагу на жінку, яка їх позносила під магазин. З їх слів, вона тут живе просто неба. Саме люди, які тут живуть і працюють, почали звертатися в усі можливі служби, оскільки людина пенсійного віку на вулиці, а попереду похолодання.
Ми чули таке, ходила тут бабушка така в дубльонці, то каже, що вона живе там десь. Пішла туди, а потім пішла туди. Жіночка там в дубльонці, що йшла, то кажуть, біля копієчки, що вона не має вдома. Вона йшла цією вулицею, десь не було, не було довгий час, потім йде туди. І вже всі оглянулися, бо як і туди йшла, то дехто тільки замітив, що вона в дубльонці, а як туди йшла, то всі дивилися. А хтось з жінок говорить, каже, ви не дивуйте, каже, вона хвора.
Одна з продавчинь магазину, біля якого живе бабуся, розповідає, що знає її вже кілька років. Колись ця жінка мала професію, працювала бухгалтером. Але що пішло не так і чи знають її рідні, як і чому жінка опинилася на вулиці, невідомо.
Магазин закритий був. Приходжу, ну, то, ну, на те саме, вона там сидить тут на цій площадці. Розложила банки, шклянки свої, кастрюльку миє, всі ті ті. Я вчора їй сказав, підійшла, кажу, жіночко, добрий день, добрий день. Кажу, я вас попрошу, магазин вже працює, зберіть речі, йдіть кудись, де ви були. Щось там вона стала на мене там, ета, ну, зібрала речі, перенесла на той бік. Під вікно поставила. Я вже її років п'ять, мабуть, знаю тако. Вона з Луцька. Каже, що вона наче головним бухгалтером де то працювала. Має не будинок, а дом, ну, не хату, а такий, кажуть, нормальний солідний будинок.
Саме продавці й звернулися до соціальної служби, яка й виїжджала до літньої жінки. Вони встановили, що вона не безхатько, але пояснити, чому вона опинилась на вулиці, їм не змогла.
В районі вокзалу біля магазину «Копієчка». Там перебуває, ну, я не сказала, що то безхатько, жіночка, забили тривогу самі продавці, які в магазині, тому торгують. Туди виїжджала в першу чергу поліція, потім муніципали, потім викликали до неї швидку. Вона до, на спілкування нічого пояснень ніяке не дає. Коли звернулися вони сюди в нас в службу, дівчата, які ведуть цей район вокзалу, неодноразово виходили, там тільки речі лежали. Вона не є безхатьком. Дані про себе жодні не дали, їй десь років шістдесят п'ять. Єдине сказала, що не ваше діло, чого ви мене всі розпитуєте, мене Бог послав сюди і я тут буду.
Ми намагалися поспілкуватися з цією жінкою, одначе розмови не вийшло.
Ви пробачте, я служу Богу, святому Богу. Е, і це свята влада.
І вже ви повинні знати, що, що це свята влада.
У соціальній службі наголошують, що кожен, хто опинився у скруті чи без даху над головою, може звернутися до їх терцентру за допомогою. Одначе у жінки нібито будинок є, але, як ми бачимо, вона продовжує мешкати на вулиці. Чи має вона рідних – невідомо. Втім, як би там не було, схоже, що цій жінці дійсно необхідна допомога. І не лише соціального плану.